Сторіччя відзначила найстарша коломиянка Уляна Ярошенко, родом з Донбасу. Однак, вийшовши на пенсію у 80-х роках, переїхала жити до доньки в Коломию. В Уляни Григорівни велика родина, п'ятеро онуків та дев'ять правнуків. Вітали зі сторіччям довгожительку і наші журналісти.
Уляна Ярошенко народилась на Донеччині в селі Вершинівка. Окрім неї, батьки мали ще семеро дітей. Уляна Григорівна наймолодша. Мама виховувала їх сама, адже на війні загинув батько. Війна забрала і чоловіка, і сина пані Уляни. Зараз Уляна Григорівна живе із донькою у Коломиї. Зінаїда Семенович вийшла заміж за коломиянина і у 80-х роках забрала сюди маму, коли та вийшла на пенсію.
Мама ще доробляла рік там до пенсії, їй лишалося, а потім чоловік поїхав із другом його і привіз її сюди. Бо їй скучно було, плакала, тужила.
Уляна Ярошенко усе життя пропрацювала у колгоспі на фермі.
Працювала дояркою.
Приїхавши у Коломию, Уляна Григорівна допомагала з господарством, нянчила п'ятьох онуків. Тепер, коли бабуся хворіє, розповідають рідні, в аптеку не поспішають.
Розтирається бабця, як болять ноги, горівки в магазині купуємо, даємо туди хріну.
Єдина столітня мешканка міста живе на вулиці Січових Стрільців у Коломиї. Старших людей у нашому місті немає, розповідають представники департаменту соцполітики міської ради. Є ще дві мешканки, яким по 98 років. Прийшли привітати найстаршу коломиянку зі століттям і представники міської влади.
Бажаємо вам здоров'я. Здоров'я, щоб ви мали здоров'я, щоб ті близькі вам люди, які біля вас є, зігрівали вам своїм теплом, своєю любов'ю. Дай Боже вам здоров'я, любові, поваги.
Уляна Ярошенко у свої 100 років каже, її найбільше багатство – велика родина, донька, п'ятеро онуків та 9 правнуків.
Миру, щастя, здоров'я всіх.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.